Любити людину легко, коли все добре. Але глибока любов проявляється в найскладніших ситуаціях, коли людина на межі, коли вона не ідеальна, вразлива і здається, що найменше потребує на теплий погляд чи обійми. Любіть, коли важко, саме тоді любов стає цілющою силою. Це ті моменти, коли людина потребує прийняття та розуміння, особливо коли їй потрібно, щоб хтось відчув її біль і сказав: «Я поруч, я відчуваю твою біль, я з тобою». Кожен з нас проходить через свої шторми, коли важко стримати емоції. Любов – це дарувати світло в моменти темряви. Це особлива честь, коли Господь обрав саме тебе бути другом для людини, якій особливо тяжко. Значить, саме ти можеш бути потрібним. Бережіть свої серця і серця тих, хто поруч.